Земельний скандал під Києвом взагалі не дивина. Але цього разу спритні ділки вирішили отримати майже сотню гектарів дорогоцінних земель, прикриваючись ім'ям всесвітньо відомої транснаціональної медичної корпорації. Виявилось, що дуже легко одурити депутатів міської ради, пообіцявши їм поле чудес на дев'яносто гектарів. А депутати і раді обдуритися. Проте, як маскування під надмасштабний європейський бізнес дозволяє українським ділкам урвати собі ласі шматки, та про те, хто ж все-таки насправді прокрутив оборудку, за яку дісталось німецьким фармацевтам. Дивіться у наступному сюжеті.
Ось це стратегічний запас міста Бровари, землі колись стратегічного, але вже збанкрутілого держпідприємства «Радіопередавальний центр». Ринкова вартість цих дев'яноста шести гектарів складає щонайменше двісті мільйонів гривень. Але бюджет недоотримує ці гроші, бо землю віддали банально задарма.
Так це місце виглядає на карті Гугла. Чверть століття тому тут була розміщена вежа для перешкоджання радіосигналу, яка не давала киянам слухати ворожі голоси. Тепер тут безлад і порожнеча, якою хтось і скористався. Адже це жирний шматок дорогої землі на околиці Броварів, у серці найбагатшої області – Київщини. Міська влада землю у держпідприємства забрала, нібито через величезні борги за податок. Причому землю забрали з дозволу керівництва радіопередавального центру.
Ее нельзя выставить на аукцион местному совету. Они, да, они как местная громада, они э, запланировали себе развитие этой территории.
Угу.
Но э, эта территория э, уже пятьдесят лет не приносит местному совету, представьте, сто гектаров, да, не приносит ни копейки.
Угу.
Хоча Бровари далеко не найбагатше місто України, місцева влада не знайшла кращого вирішення, ніж віддати цю землю безкоштовно сорока восьми невідомим особам. Хто ці люди і чому саме вони отримали такий подарунок, місцева влада нам не повідомила. Можливо, вони тут, серед цих броварчан, а можливо, це були безхатченки. Невідомо. Незрозуміло, як вони дізналися про роздачу гектарів.
Як сорок вісім людей дізналися про існування там буквально в період там п'ять, шість, сім діб, як вони дізналися про те, що в місті Бровари з'явилося дев'яносто п'ять гектар земель для ведення особистого селянського.
А далі відбулись взагалі неймовірні події. Ці сорок вісім нібито різних людей отриману землю продали. До того ж, одночасно.
Потім ці люди в один день в одного нотаріуса продають дані земельні ділянки ТОВ «Інтерпрофіт», і тоді ТОВ «Інтерпрофіт» уже являється законним володільцем даних земельних ділянок.
І уже за кілька місяців ця ділянка землі виглядала ось так. Це карта державного кадастру, п'ять шматків землі і ніяких згадок про сорок вісім ділянок.
Восени на позачерговій сесії міськради мер Броварів Ігор Сапожко виносить проект рішення про зміну статусу цих гектарів з сільгоспземель на промислові. Так, ТОВ компанія «Інтерпрофіт» змінює цільове призначення землі. Після голосування ми йдемо до міського голови Броварів, аби дізнатися, яка його реакція на звинувачення, ніби він особисто лобіював земельне питання для комерційної організації. Та Ігор Сапожко просто ховається від наших питань у себе в кабінеті.
Вам нема що сказати? Ви особисто піднімали це питання.
Отже, цільове призначення земель змінено. Можливо, це зроблено дійсно з добрими намірами. І бровари лише виграють від цього. Виявляється, дійсно, міськрада переконує, на цих гектарах компанія «Інтерпрофіт» збирається будувати логістичний центр, холодильні склади і фармзавод для відомої у світі корпорації Bayer ей джі. А це ж робочі місця і податки. Одна лише проблема. У компанії Bayer про цей прекрасний план нічого не знають. Вони офіційно заявляють, що не мають ніякого відношення до цього проекту, не планують будівництва фармацевтичного заводу на території України.
Мы не имели никаких взаимоотношений с компанией «Интерпрофит». Соответственно, мы не уполномочивали эту компанию э, представлять наши интересы от строительства. В своем заявлении мы пишем, что никакого строительства на территории Украины мы не планируем.
Добрий день, а мені потрібен Фірсов Олександр Андрійович, компанія «Інтерпрофіт».
Усе це спонукає наші гроші дізнатися більше про таємничу компанію «Інтерпрофіт», що отримала майже сто гектарів у Броварах. Ми вирушаємо за місцем її юридичної реєстрації у Києві на вулицю Філатова, десять А. На цей момент ми знаємо, що це не бідна фірма.
Підвальне приміщення звичайного житлового будинку. Ось тут знаходиться компанія із статутним капіталом понад тридцять мільйонів гривень.
Проте ані директора, ані будь-кого з керівництва «Інтерпрофіту» у офісі підвалі не було.
А це тут знаходиться офіс компанії «Інтерпрофіт»?
Да. Мы по доверенности просто принимаем почту. В отсутствие руководства.
Тоді ми телефонуємо на мобільний номер, який вказано при реєстрації фірми, аби з'ясувати ситуацію і поговорити із директором та засновником Олександром Фірсовим.
Я прізвище, в принципі, не знаю. А ви не скажете, хто ви і чим він?
А це директор вашої компанії. Компанія «Інтерпрофіт».
Правильно, була компанія, вже продана.
Ще раз вибачте.
Компанія продана.
Працівники за довіреністю здивувалися інформації про продаж і розповіли, що сам директор Фірсов сюди заходить, але не буває постійно.
Да, это номер директора. Вам сказали, что там никого нет?
Где директор? Он приезжает сюда каждый день, то есть он тут бывает. А где находятся остальные там сотрудники, я не в курсе.
Не отримавши зрозумілої відповіді, ми пригадуємо іще один факт, що може привідкрити ситуацію. На позачерговій сесії цей проект майбутнього будівництва чомусь презентує представник не ТОВ компанії «Інтерпрофіт», а іншої «Техенерготрейд». Це Жанна Денисова.
Мене звуть Денисова Жанна Дмитрівна, я технічний керівник групи компаній «Техенерготрейд».
Жанна Денисова, номер телефону якої ми знайшли на сайті Київської облдержадміністрації, спочатку погодилась на інтерв'ю, але потім чомусь відмовилась.
Я думаю, що у нас не вийде поспілкуватися. Я не займаюся цим проектом взагалі. Була присутня, так. На цьому ми е, все, на цьому все закінчено. Е, я не надаю ніякої інформації з цього приводу.
Тоді ми знову звертаємось до документів. Виявляється, колишній директор Техенерготрейда, де якраз працює Жанна Денисова, є одним із засновників компанії «Інтерпрофіту». Це Володимир Тимошенко, а володіє Техенерготрейдом відомий бізнесмен Віктор Поліщук, якому належить торговий центр «Гулівер» у самому центрі Києва і мережа супермаркетів «Технополіс» та «Ельдорадо».
Зараз ми знаходимося біля торгівельного центру «Гулівер» бізнесмена Віктора Поліщука, якому належить компанія «Техенерготрейд». Тож ми хочемо спитатися, яке відношення його фірма має до земельної оборудки у місті Бровари.
Його офіс розташований саме тут. Про можливу причетність Віктора Поліщука до земельної оборудки говорить і те, що двох із чотирьох засновників компанії «Інтерпрофіт» пов'язують з його бізнесом. Але усі наші питання краще поставити особисто підприємцю, щоб він сам розповів, як усе є насправді.
Добрий день. А тут знаходиться ТОВ «Техенерготрейд» компанія.
Ще кілька днів тому ми написали листа прес-секретареві пана Поліщука, журналістці Олені Березовській. Так, це саме та двадцятип'ятирічна красуня Олена Березовська, котра називає своїм особистим другом Віктора Януковича. Серед її друзів є і Дмитро Табачник. Не отримавши відповіді, ми прийшли до неї і до пана Поліщука самі. Ми чекаємо на неї у вестибюлі центру «Гулівер», однак пані Олена вирішила до нас не виходити.
Она не дает никаких комментариев и контактов тоже. То есть я, к сожалению, не знаю.
Тобто, ще раз,
Она не дает никаких комментариев и контактов тоже.
Березовська відмовилася коментувати ситуацію.
Да, к сожалению, извините меня, больше не
Звичайно, і Віктор Поліщук теж з нами говорити не захотів. Тим часом, за словами депутата Броварської міськради Романа Сімутіна, від сумнівного рішення місцевих депутатів бюджет міста втратив майже двісті мільйонів гривень.
Середня десь пл- приблизно орієнтовна вартість даних земельних ділянок, ну, од- можна сказати, однієї дев'яносто шість гектарів, складає близько двохсот п'ятдесяти мільйонів, тому що і це річний бюджет міста Бровари.
Отже, навряд чи на цій землі з'явиться новий фармзавод найближчим часом, як це стверджує міськрада. Єдине, що залишається незрозумілим, для чого у цю темну історію втягнули міжнародну компанію «Байер».